Всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. І сьогодні ми поговоримо з вами про дуже особливу самостійну частину мови, яка має назву займенник. Тож записуємо тему сьогоднішнього уроку. Уявіть собі, як було б складно спілкуватися без слів на кшталт я, ти, він, вона, вони, ми. Уявили? Нам би постійно прийшлося повторювати імена або назви предметів. Жах. Займенники роблять наше мовлення зручним і зрозумілим. А ще вони можуть приховувати багато цікавих моментів у мові. Яких саме? Зараз ми це і з'ясуємо. І навчимося з вами вправно користуватися займенниками. Тож підготуйте ручки та зошити і починаємо конспектувати. Займенник – це самостійна частина мови, яка вказує на предмети, їх ознаки, кількість, але прямо не називає їх. Представники цієї частини мови, подібно до іменників, прикметників і числівників, відповідають на питання «хто?», «ти», «вони» або «що?», «ніщо», «дещо», «казна що», або «чий?», «мій», «ваш», «твій», або «який?», «той», «такий», або «скільки?», «скільки», «стільки». Сподіваюсь, ви встигли записати всі питання. До морфологічних ознак займенника належить рід, якщо він є, число, якщо воно також присутнє, та відмінок. За відмінками вони змінюються як займенники, що співвідносні з іменниками, тобто я, він, хто, що. А займенники скільки та стільки співвідносяться до числівників і змінюються за відмінками як числівник 2. Займенники також співвідносяться з іменниками, прикметниками та числівниками. Вони мають аналогічну систему відмінювання та виконують ту ж саму синтаксичну роль у реченні. Залежно від цього співвідношення, займенники за значеннями і граматичними ознаками поділяються на три групи.
Перша група – це узагальнено предметні або ті, що співвідносяться з іменниками. Я, себе, ми, ти, він, хто, хто-небудь, щось та інші. Друга група – це узагальнено якісні або ті, що співвідносяться з прикметниками. Мій, свій, твій, цей, кожний, такий, всякий тощо. І третя група – це узагальнено кількісні, або ті, що співвідносяться з числівниками. Скільки, скільки-небудь, наскільки, стільки. Синтаксичну роль займенник виконує ту, що й іменник або прикметник, або числівник відповідно. Займенники, в свою чергу, поділяються на розряди за значенням. Особові займенники поділяються за особами. Зворотний займенник себе існує також. Присвійні займенники змінюватися можуть за родами та числами. Якщо ми будемо говорити про вказівні займенники, то до них належать той, та, ті, цей, ця, це, ці, такий, така, таке, такі та стільки. Відносні ж займенники – це хто, що, чий, котрий, скільки або яка, чия, котра, котре. Відносні займенники іноді об'єднують в один розряд з питальними і називають такі займенники питально-відносними. До заперечних займенників належать такі: ніщо, ніхто, ніскільки, ніякий, нічий. Я сподіваюся, що цей матеріал був для вас корисним. Тож дякую вам за увагу.